Обстріли тривають. Наскільки мені зараз відомо, одна загибла за минулу добу, але ця інформація постійно уточнюється. На жаль, вночі так само працював "Град", я чув, та були, був більш потужний вибух, але страждають, як я бачу, здебільшого села навколо Херсону. По ним прилітає от минулі дві доби якось частіше, ніж по місту Херсон.
А ті люди в селах, вони там ще залишаються чи все-таки кудись виїжджають? Якщо виїжджають, то куди?
Загалом тенденція так, на виїзд з Херсону, проте все одно в місті залишається досить багато людей, саме е, тих прошарків соціальних, які не можуть собі дозволити, їм нема куди їхати. І е, якщо подивитися на статистику загиблих, то здебільшого це люди шістдесят другий, шістдесят четвертий рік народження, от, е, так, такий приблизно діапазон, тобто це люди пенсійного віку е, або похилого віку.